Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови в нашій студії за допомогою Zoom приєднується наша наступна гостя. Це Валентина Хомутінкіна, завідувачка відділу епіднагляду Волинського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітання, пані Валентино.
Добрий день.
Пані Валентино, з вами хочемо поспілкуватися про те, що нарешті Всесвітня організація охорони здоров'я нещодавно заявила про завершення пандемії COVID-19, коронавірусу у світі. Але цікаво все-таки дізнатися, чи в нас в області, в Україні загалом коронавірус теж зник. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині з COVID-19?
Ну, хочу сказати про те, що дійсно Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що пандемія COVID-19 більше не є надзвичайною ситуацією в сфері охорони здоров'я. Тобто, враховуючи дані, що спостерігається в світовому масштабі зниження рівня смертності від COVID-19, також зниження госпіталізації від COVID-19 і, враховуючи високий рівень імунізації серед населення, прийшли до такого рішення. Що ж це означає? Ну, в основному хочу сказати, що COVID-19 нікуди не зник на сьогодні, і пандемія не завершилась. Тому і, зокрема, в нашій країні також продовжують реєструватися випадки коронавірусної хвороби. Хоча на сьогодні ми спостерігаємо, якби є і приємні моменти, та сьогодні ми спостерігаємо зниження захворюваності, і така тенденція вже спостерігається протягом декількох тижнів. Ну, для прикладу, за останній тиждень нас захворіло на 36% менше волинян в порівнянні з попереднім тижнем. Тобто 88 випадків хвороби проти 138. І також, що може свідчити вже про те, що чергова хвиля коронавірусної хвороби йде на спад, тобто завершується. І про даний факт свідчить і те, що кількість летальних випадків також знизилася. Якщо взяти до уваги березень-квітень, коли в нас реєструвалися по 11 летальних випадків, то протягом травня, до сьогодні в нас зареєстровано 2 летальних випадки.
Пані Валентино, то загалом епідемія в Україні, вона теж завершена, чи поки що триває епідемія COVID-19? І стосовно різноманітних карантинних обмежень, чи вони ще десь діють, чи їх вже теж всюди зняли?
В нас, згідно постанови Кабінету міністрів України, карантинні заходи продовжено до 30 червня 2023 року.
Угу. Угу.
Тобто всі заходи карантинні, зокрема, і ті ж самі засоби індивідуального захисту, також дотримання особистої гігієни, тобто миття рук з застосуванням дезінфікуючих засобів, також дотримання дистанції, якщо по можливості не контактувати з хворими з проявами ГРВІ, або також звертаюсь до тих осіб, які мають прояви ГРВІ, гострих респіраторних вірусних інфекцій, вони мають дбати про здоров'я оточуючих, якщо їм потрібно все ж таки вийти з свого помешкання, в ту ж саму аптеку, в той самий магазин, то потрібно дбати про оточуючих і використовувати ту саму елементарну маску, яка врятує життя іншим людям.
Угу. Тобто, але епідемія ще не завершилася, правильно я зрозумів?
Тому в нас, ні, пандемія, епідемія не завершилася, ковід нікуди не зник, він продовжує реєструватися, хоча його вірулентність значно знизилася, і враховуючи те, що, як я казала, що рівень і смертності, летальних випадків знизився, кількість госпіталізацій знизилася, також враховуючи те, що вірус, ну, якби втратив свою, знизилась вірулентність даного вірусу, і він вже не є такий страшний, як його попередники, як він був на початку пандемії. І на сьогодні в нас вже є і засоби профілактики проти коронавірусної хвороби, це так, наша вакцинація, і також є і засоби лікування. Тому захворюваність на коронавірусну хворобу продовжує реєструватися, але він вже не становить таку надзвичайну ситуацію, не викликає занепокоєння, таке, як він викликав на початку пандемії.
Пані Валентино, а чи є у вас статистика стосовно смертності за весь період з початку пандемії в нашій області?
Ну, хочу сказати, що всього з початку пандемії в нас в області захворіло 162 тисячі, майже з половиною волинян. І, на жаль, зареєстровано 2547 випадків летальних. Ну, переважно померлі це становлять переважно особи понад 65 років і які мали супутні захворювання. Це в основному це серцево-судинні захворювання, ну, також онко та інші ниркової системи.
Угу. Угу. Ну, а на даний момент стосовно от вакцинації, чи теж її можна отримати, яким чином, чи це десь треба придбавати, чи вона безкоштовна, чи відомо вам, чи десь треба записуватися, як вона відбувається? Пам'ятаємо, як це було в сам пік епідемії, що можна було прийти і отримати, а зараз як це?
Ну, на сьогодні хочу сказати, що, на жаль, нам нема чим похвалитися в плані проведення щеплень, тому що кількість бажаючих отримати щеплення значно знизилася. Люди, зважаючи на те, що яка ситуація в нас в країні, і зважаючи на те, що вірус ослаб, як я сказала, і вже перебіг хвороби значно легший, то люди, в принципі, заспокоїлися і не так звертаються за проведенням щеплення. Але для того, щоб в нас в області є вакцина проти коронавірусу, є і коронавак, і комірнаті, також батьки діток від 5 до 11 років можуть зробити щеплення своїм діткам, є дитяча Pfizer в достатній кількості. Для цього необхідно звернутися або до свого сімейного лікаря, або в найближчий заклад охорони здоров'я, де є пункт вакцинації, а де його немає, то, в принципі, людину скерують куди необхідно. І без проблем вакцина є безкоштовною, проводиться за державні кошти, ну, або гуманітарні. Тобто проблем з отриманням щеплення на сьогодні в нашій області немає.
Угу.
Всі бажаючі можуть отримати.
Пані Валентино, так.
Так?
То може, а цікаво, була інформація ще нещодавно, навіть взимку, про штам Кракен якийсь теж дуже потужний. Чи були випадки фіксації його в нашій області, а чи він не зачепив Волинь?
Ну, хочу почати з того, що в нас в країні відзначається циркуляція, відслідковується циркуляція штамів коронавірусу. І, зокрема, в нашій області. Ми регулярно час від часу відправляємо зразки матеріалу від хворих осіб в референс-лабораторію міста Київ для дослідження, для проведення досліджень, щоб вивчити, які штами в нас циркулюють. На сьогодні в нас циркулює штам Омікрон по всій Україні, і, зокрема, і в нашій області, і його є підвиди, так сказати. Тобто в нас циркулює штам Омікрон XBB.1.9 і XBB.1.5. То, що ви, як і казали, що так названий кракен, і його циркуляція в нашій області, ну, зокрема і в Україні, переважає.
Угу.
Ну, він не є, на щастя, він не є такий страшний, не виявився таким страшним. Він значно слабший від свого попередника, але, ну, реєструється.
Угу. Пані Валентино, якщо говорити от про літній період, завжди зниження різних і ГРВІ, і, зокрема, коронавірусу, то чи варто очікувати, що дійсно от ця епідемія піде на спад, чи на осінь знову ж може розпочатися масове захворювання коронавірусу?
Ну, враховуючи наші спостереження за циркуляцією вірусу COVID-19, то ми можемо сказати, що він більш набуває такого сезонного характеру, який притаманний і захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. От те, що ми на сьогодні, як я раніше говорила, спостерігаємо, у нас завершується нова чергова хвиля захворюваності на COVID-19, і в нас починається такий, ми надіємося, затишшя, яке передих. Ми повинні, але це не означає, що люди повинні заспокоїтися, а не реєструється або мало реєструється, тому все добре. Це якраз є для нас той період, щоб підготуватися до нової хвилі. І враховуючи те, що який ми маємо результат, що вірулентність вірусу COVID-19 знижилась завдяки тому, що значна кількість осіб отримали щеплення, тобто потрібно продовжувати в тому напрямку, тому що вірус COVID-19, він постійно мутує, як і грип, хоча COVID-19 доказано, що він в 2 рази швидше мутує за грип, тобто ризик існує, і потрібно про це пам'ятати, і тому, щоб убезпечити себе, тому є якраз цей час, цей проміжок часу між хвилями, щоб подбати про своє здоров'я і про здоров'я своїх близьких. Ну і саме перше, це, що можна зробити, це вакцинуватися. У нас, як я казала, що є достатня кількість вакцини, вона проводиться безоплатно і з дотриманням мінімальних інтервалів.
Мгм. Ну і той факт, що більшість людей перехворіли цією хворобою, хтось симптомно, хтось безсимптомно, чи це дійсно означає, що у нас такий вже масовий імунітет і що побоюватися коронавірусу вже в наступному сезоні не варто, не слід?
Ну, можливо, повторюю, що COVID-19 він не зник, він продовжує і буде продовжувати реєструватися з нами вже на довгі роки. Тільки вже його масштаби, його агресивність буде залежати від того, як ми всі попрацюємо якраз в цей період затишшя, тобто як ми себе підготуємо, як захистимо. Значна кількість осіб, звісно, перехворіли, тому завдяки цьому набули імунітету. Ну, а є люди, які і не хворіли, тому Також не протипоказано і можуть робити щеплення від COVID-19, тому що додаткове щеплення збільшує шанси того, що людина не захворіє і буде знижено ризик інфікування і так виникнення ускладнень даної особи.
Ну і на сам кінець, пані Валентино, то крім коронавірусу, які ще, можливо, епідемії, зокрема на Волині, у нас циркулюють? Я так розумію, туберкульоз теж досі залишається епідемією, і СНІД – це теж епідемія досі, чи ще якісь інші?
Ну, хочу сказати, що в нас ситуація після того, як COVID-19 почав знижуватися захворюваність на дане захворювання, то вся структура інфекційних захворювань, можна сказати, повертається в допандемічний період.
Угу.
Продовжують реєструвати, почали реєструватися, вірніше, і в більшій кількості, зокрема, вакцин-керовані інфекції, що також нас, як епідеміологів, викликає занепокоєння, оскільки дуже, нам, епідеміологам, що від даних захворювань є дієві методи профілактики, а ці захворювання в нас реєструються. Тому також при нагоді хочу звернутися до мешканців нашої області, щоб вони переглянули вакцинальний статус як своїх діток, також і дорослих, тому що від дифтерії правця ми знаємо, що щеплення проводиться і в дорослому віці кожні 10 років, тому що є також люди, які думають, що в дитячому віці отримали щеплення, все, в дорослому вже нічого не потрібно робити. Так, більшість щеплень ми отримуємо в дитячому віці, але є інфекційні захворювання, які потрібно з інтервалом отримувати протягом всього життя. Тому для цього також необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який передивиться також вакцинальний статус і при потребі скерує на щеплення.
Угу. Ну, але ось цих хвороб, то поки що епідемії, слава Богу, немає, правильно я зрозумів? Були окремі випадки, так?
На щастя, немає, так.
Так, зрозуміло. Дякуємо вам, пані Валентино, за ці коментарі. Валентина Хомутінкіна, завідувачка відділу епіднагляду Волинського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і говорили про те, що ВООЗ визнало завершення пандемії коронавірусу у світі, але епідемія COVID-19 і карантинні обмеження у нас ще тривають, зокрема карантинні обмеження до 30 червня, як сказала наша гостя. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякую, будьте здорові, до побачення.